Вітаю всіх і навіть тих, хто ще не встиг підписатися на мій канал, бо я сподіваюся, вони це зроблять вже на першій хвилині перегляду цього ефіру. Сьогодні будемо говорити про таке ганебне явище, як кумівство. Кумівство у владі. Корупція і кримінал – це є візитівка українського істеблішменту. Бо оця спайка між криміналом і владою розпочалася ще в 90-х роках. І от саме тоді це явище, як кумівство, приповзло з кримінального світу у владні кабінети. А разом з ним і бандити потрапили у владу. І от зараз, дивлячись на Кабінет міністрів, на Верховну Раду України, я вже не розумію, з ким я маю справу. З бандитами, які тобі зараз почнуть пред'являти, чи з українськими політиками, які мають вирішувати мої проблеми. І приходжу до одного висновку. Я, як і мільйони українців, маю справу з криміналом, який видає себе за владу. Причому, коли був Янукович при владі, якого ми вигнали аж до Ростову, зараз на фоні цих бандитів виглядає невинною дитиною. При Януковичі вони хоча б маскувалися, хоча б робили вигляд порядних людей, щось там виправдовувались. А сьогодні влада Зеленського, ті, кого він привів у парламент і Кабінет міністрів, вони пишаються тим, що виглядають як бандити. Вони ведуть себе як бандити. Всім відомий персонаж Коля Тищенко, бандюга якого знає весь Київ, є кумом голови Офісу президента Єрмака. Єрмака, який по факту є першою людиною в державі. По факту, не по закону. Порушуючи закон, порушуючи всі норми Конституції, Єрмак узурпував владу, назначивши себе царем України. І оця людина, яка представляє нас і на міжнародному рівні, і тут всередині України, підкреслюю, знову ж таки, порушуючи закони України, навіть і не червоніє від того, що кумом його значиться київський бандит Коля Тищенко. Більш того, Єрмак його покриває і постійно витягує його і інших Коліних подільників з брудних історій. І оце наша влада. Наша держава перетворилася вже на державу хресних батьків, де доля пересічного українця, його думка взагалі не рахується.
Рахуються тільки бажання і забаганки тих, хто стоїть поряд з Зеленським і Єрмаком. І в мене виникає питання, а чи є перспектива у цієї держави? Держави, яка перетворилася на нещасну дівчину, яку гвалтують кримінальні баклани. Чи довго ця дівчина буде терпіти? Чи надовго у неї вистачить сил? Чи довго вона може жити в таких страшних і нелюдських умовах? Якщо ми з вами не захистимо оцю дівчину, яку у всьому світі називають Україною, вона банально не виживе. Що ж робимо ми? От дивимось на так звану політичну опозицію. Де вона? Її нема, її не чутно. Позапарламентські партії десь там заховалися. Я вже шукаю лідерів позапарламентських партій для того, щоб якось їх згуртувати і розпочати процес політичної боротьби за визволення України з брудних рук криміналу. Я взагалі не можу нікого знайти. За весь час я поспілкувався лише з двома лідерами позапарламентських партій, які представляють політичний рух «Хвиля» і політичну партію 5-10. Все. А чим займаються наші лідери громадської думки? Ви зайдіть на будь-який ефір, там, де сотні тисяч переглядів. Єдине, що ви там почуєте, що ми живемо погано і як воно повинно було бути. От просто ніхто не каже, а коли ж воно настане так, як повинно було бути. І це багатогодинні розмови не про що. А на мій погляд, і позапарламентські партії, тобто політичні сили, які вважають себе моральними, готовими до політичної боротьби за Україну, і лідери громадської думки сьогодні мають говорити про те, яким чином відібрати у кримінала владу для того, щоб перезавантажити державу, поставити її з голови на ноги. Скільки намагався я почути про конкретний план дій, алгоритм дій, я нічого не почув. Але ж я почув про польоти на Марс, про віртуальне зачаття, про те, що нас врятує штучний інтелект, і підкреслюю, жодного слова про боротьбу за свою волю. Щоб ви розуміли, оця дівчинка, яку називають Україну, яку гвалтують злочинці, цій країні взагалі нікому не потрібна. От у мене, здається, таке враження. Ви подивіться на кількість переглядів на моєму каналі.
Коли я починаю матюкатися і в хвост і в гриву там чехлити цього Єрмака Зеленського, у мене переглядів зашкалює за 100 тисяч. Коли я починаю говорити про речі, які врятують нас і в першу чергу нашу неньку Україну, іноді і до тисячі не набігає. І це по-справжньому мене лякає, бо я розумію, що внутрішній ворог нас перемагає за рахунок марафону, за рахунок нашої наївності і безвідповідальності, і за те, що ми свято віримо телевізору, який каже, що не на часі. Тому перспектива у держави, яка сьогодні перетворилася на збіговисько бандитів, є, якщо ми з вами почнемо діяти. Принаймні ми з вами вже це робимо. Я вам доповідав, що вже пройшли обговорення змін до виборчого законодавства. Ми прийшли до висновку, що паралельно потрібно змінювати норми Конституції, які стосуються виборчого права. І тепер ми з вами переходимо до наступного кроку. Я готую аргументацію безкомпромісної, безжальної, персональної політичної люстрації за формулою «всіх з пляжу». Я розумію, що буде шалений спротив тих, хто сьогодні представляє саме кримінальні клани, які гвалтують Україну і знущаються над нами. Тому від вас, так же як і від мене, залежить, чи є перспектива у нашій країні. Чи виживемо ми, чи буде тут перемога всередині України, так же, як і там, на фронтах зовні. Тому, шановні, давайте всі разом почнемо рухатися в бік, де знаходиться наша воля і Україна майбутнього. Приєднуйтесь, допомагайте. Чим більше нас буде, тим проще нам буде здолати цей кримінальний режим. Політичні вимоги вже сформульовані. Безжальна люстрація, зміни Виборчого кодексу і зміни у Конституції України щодо виборчого процесу. Оце той шлях, який ми маємо з вами пройти. Чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки, поширюйте мої відео і ставайте поряд зі мною. Я вас всіх поважаю. До побачення.